Виїзд другорядної, помилка сприйняття. Всім привіт, це Чингис, і це друга серія нашого сурж серіалу про водіння мотоцикла в місті. І суб'єктивно я би сказав, що це друга за загрозою ситуація. Водій автівки виїжджає з другорядної, і або він помилився і думає, що він на головній, або в нього трапляється та сама помилка сприйняття. І він не сприймає вас як об'єкт. Тому, якщо тачка стоїть на перехресті, одразу готуйтеся до того, що вона поїде, незважаючи на те, що у вас головна. І що робити? Ну, те ж саме, що й при лівому повороті. Тобто, знижайте швидкість, готуйтеся до екстреного гальмування і, по-друге, позначайте себе. Підведіться на підніжках або врубіть аварійку. Виїзд другорядної – блокер видимості. І якщо на нерегульованому перехресті є блокер видимості, зазвичай це щось, що заважає бачити. Це може бути припаркована тачка або знак, або будівля біля дороги. То завжди готуйтесь, що звідти швидко виїде особливо обдарований. І це повинна, ну ось такий блокер, це повинно бути для вас червоним сигналом тривоги. Мене на Подолі так регулярно намагаються збити, і коли так відбулося в перший раз, я такий подумав, так, ну може я поставлюся прямо і вони хоч почнуть мене чути. Але мене намагалися знести в тому ж місці, в тому ж місяці. І тоді я вирішив, що треба просто гальмувати, навіть якщо в мене головна, просто я перегальмовую перед кожним перехрестям. І якщо у вас були такі випадки з другорядною, пишіть в коментах, тисніть лайк. І з вами був Чингіс, чекайте наступну серію. Допомагаємо ЗСУ і водимо як майор параноя. На нерегульованому другорядна блокер видимості. Якщо на нерегульованому <laughs> сука, блокер видимості. Якщо на нерегульованому, сука, какой пиздец.
Погнали! Зазвичай припаркована тачка або... Що за комари? Видимості. І якщо на нерегульованому... Блять, сука, пиздец опять. <laughs> Так. Виїзд другорядний блокер видимості. І якщо на нерегульованому... <laughs> А також, як варіант, можна швидко... Блять, що за швидко?